В Європі, в сучасному Європейському Союзі є декілька напрямків. Перша – це проблема, яка викликана міграційним потоком, проблема контролю кордону плюс перетин сумнівних суб'єктів на території Європейського Союзу, а по-друге, це спадок від війни в Югославії. На обломках там дуже багато торгових коридорів існувало, етнічних груп, які потім займалися криміналітетом і продовжують займатися криміналітетом. Тобто є, ну, за даними Європолу, ми зараз не виділяємо там якісь окремі нації, бо така дуже чутлива тема, але є проблеми з албанськими угрупуваннями, з турецькими угрупуваннями вже на території сучасного Європейського Союзу. Це все відкриті джерела, це дані Європолу. І в кожної етнічної групи може бути, скажімо, свій профіль роботи. Я маю на увазі саме напрямок кримінальної діяльності. Є велика проблема в Європі якраз таки і з грузинським етносом, бо теж виїжджаючи там з пострадянського простору в державах, де поприймали різні закони по переслідуванню якраз таки кримінальних авторитетів, вони, скажімо так, засіли в державах Європейського Союзу і продовжують там свою злодійську діяльність. Тому, як мінімум, ось ці три етнічні групи – це те, що постійно є в даних Європолу.